В цьому році ми будуємо велику кількість доріг. Вже тисяча сімсот кілометрів доріг здано і введено в експлуатацію, ще дві тисячі триста кілометрів доріг на завершальній стадії. Але не менш важливо, ніж будувати якісні сучасні дороги, це реалізовувати їх безпековий компонент. Саме тому в цьому році вже встановлено і запущено спільно з ем ве ес та Національною поліцією автоматичну фото-відеофіксацію правил дорожнього руху. Облаштовано п'ятдесят локацій під камери автоматичної фіксації. Ще двісті двадцять комплексів до кінця року. Облаштовуються на дорогах загального користування, які на балансі Укравтодору, розв'язки, пішохідні переходи з автономним освітленням. Звісно, не забуваємо ми і про габаритно-ваговий контроль, бо дороги треба захищати та зберігати. Саме тому до кінця року понад п'ятдесят комплексів зважування в русі, які будуть працювати в автоматичному режимі, вже з'являться на дорогах загального користування. Саме тому до дві тисячі двадцять четвертого року реалізація безпеки дорожнього руху програми дозволить зменшити аварійність і смертність на тридцять відсотків, а до кінця дві тисячі тридцятого року на п'ятдесят відсотків. І це не просто про цифри, це про те, що ми рятуємо людське життя. І, звісно, чимала кількість просвітницьких програм, бо важливо достукатись і до серця, і до мозку, щоб все, всі це розуміли. Тому давайте користуватися транспортом безпечно і захищати та підтримувати ті ініціативи з безпеки дорожнього руху, які вже дають результат сьогодні.